Добрий ранок, любі дітки! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. Погляньте, дітки, на цю ілюстрацію. Хто на ній зображений? Так, це хлопчик та дівчинка. Зовуть їх Сергійко та Катруся. Що роблять дітки? Вірно, діти малюють. Сергійко та Катруся хочуть запросити до себе друзів, щоб малювати разом, але у них мало олівців. Тож допоможемо діткам, зробимо для них олівці. Тож мерщій всі до роботи. На початку нашої роботи підготуємо ручки. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Діти, для сьогоднішньої роботи нам треба буде дощечка для пластиліну та три шматочки пластиліну різного кольору. Виберіть такий колір, який вам подобається. У мене жовтого кольору, рожевого та зеленого. Спочатку від шматочка пластиліну я відриваю шматочок, роблю з нього кульку, кладу на дощечку. Виконуючи рухи вперед-назад, роблю джгутик. Ось такий джгутик у мене вийшов. І також роблю джгутик з кульки. Ось такий олівчик у мене вийшов. Погляньте, діти, скільки олівчиків я зробила. Гадаю, їх вистачить на всіх друзів. І ви, дітки, зробіть свої олівчики і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено, діти. До побачення, до нових зустрічей!